Так, машинка ось тільки що довіджимала. В общем, хочу зняти пару слов про машинку стиральну Candy. Перед цим я знімав відео Indesit. Вже машинка вже прожила, та Indesit померла. Років 8, мабуть. Ну, у неї барабан не розбірний, то. Потім після Indesit якось так вийшло, що купили цю Candy у 2000 році. Да, тобто їй 5 років цій машинці. 6-кілограмова, точну модель в описі напишу, Smart Pro. Купляв десь її в Епіцентрі. Хоча хотів купити LG, але там щось не вийшло, зробили якусь доставку. Вона якась поломана приїхала. Ну, в общем, машинка дуже класна, мені подобається. Взагалі працювала без всяких нарікань. Саме круте, в неї тут сенсорне управління. Ми завжди ставили відсрочку на ніч, щоб вона ночі працювала. Дуже зручне регулювання температури, регулювання віджимів і оці режими. Дуже класна шайба. Саме круте — короткі самі програми. Тобто найкоротша програма є 14 хвилин, потім 49, 59, 39. Вже можу зрівняти, перед цим була Indesit, теж програми були короткі. От зараз купили LG, і там найкоротша програма десь в районі тільки години. Немає таких бистрих полоскань, наприклад, ось футболка 39 чи ще щось. В общем, оця Candy мені дуже подобалась. Ну, так вийшло, що ми її дали батькам і купили собі LG, бо у батьків от зламалося, да? Тут усе видно, просто в мене зверху стояла посудомийна машина, то на всякий випадок я тут проклеював герметиком, за цього видно тут таке трошки воно не гарне, зверху у мене тут стояла ще одна машинка. Що ще можу сказати? В общем, крута штука. В принципі, купляв її ще тоді, щось в районі около 7 тисяч 5 років назад. Тут є типу якесь управління Wi-Fi. Я, в принципі, ставив приложуху, пробував там, да, але в принципі ніхто цим користуватися не буде, з телефона не управляти не буде. Прийшов, дві кнопки нажав, все робить. Все дуже класно, інформативно. Есть, вона закончила стирку. Є дисплей, вообще все дуже-дуже просто і ручне управління. Мені, в принципі, все це подобається. Тим паче, що є з чим зрівнити з Індезитом і зараз з LG. Тож одна із причин, чому я поміняв на LG, тут не прямий привод, і, в принципі, у нас там кухня така відкрита, без дверей. І ми запускали нічний тариф ночі. І, в принципі, вона була шумнувата. Зараз купили LG, прямий привод, але, в принципі, все одно ночі дуже рідко <laughs> ставимо. Тепер перестали навіть взагалі ставити машинку. Цю ще ставили, хоч вона була гучна. Не виходить, тому що За того, що там в LG хоч прямий привід, але там вона дуже громко набирає воду, пшикає якось такими звуками, прям під давлением, не можу об'яснити. В принципі, різниці немає. Прямий привод там чи не прямий. В общем, я тільки що подивився на розетки, в принципі, машинки ці до сих пор продаються, коштують вони вже в районі там 10-12 тисяч. Дуже прості, але доволі актуальні, надійні, прості, саме головне — це простота в управлінні. В принципі, хоч і тут сенсорні кнопочки вот эти, але з ними проблем не було, от 5 років відпрацювало, стирало кожен день, у нас дві дитини, стірки у нас в день може бути по три. Так що машинки просто стирають, ну, кожен день, кожен день стирають. Ну, але зараз оце у нас стоїть у батьків, і, в принципі, ніде нічого не текло, там якийсь фільтр міняли. Зараз у батьків тут є проблема з набором води, хоч вроде давлення нормальне, то ли в мене тут довгий шланг, там тройничок стоїть, воно довго набирає воду, буває ошибка є два. Не вспіває там за пару хвилин набрати повний барабан води. Ну, це проблема, в принципі, не машинки. Я так все це зрозумів. Так що ще навіть зараз, у 2005 році, хто хоче брати Кенді, хоч це китайська, там, коли я купляв, щось на мене так дивилися, типу, треба LG, LG брати. Коротше, нормальні машинки. Можна брати, все працює, все чітко, ясно і дуже практично. От зараз вже, ну, мабуть, півроку в мене LG, і я щось до сих пор до неї якось не дуже. Ну і довгі програми, і мала кількість програм. Тут навіть більше програм, ніж крутої машинки LG з прямим приводом, яку ми купили. В общем так, кому цікаво, я знаю, попереднє відео про машинки там, яке я знімав, зайшло. Коментуйте, як у вас працюють такі машинки Candy Smart Pro.